Заради щастя і свободи, заради гідності народу, заради честі України. Вшануємо бійців країни, тих, хто в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали, згуртовані патріотизмом від комунізму і фашизму, УПА загонами міцними на захист стала України. Бо патріот — це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за долю батьківщини, за свій народ, за незалежність, за неба і ланів безмежність, за прапор наш жовто-блакитний УПА стояла непохитно. Героям України слава! Благословенна та держава, що має відданих синів. Нехай боронить матір Божа від ворожнечі та війни.